Це відео доказ того, що я не женуся за трендами, адже сьогодні ми говоримо про «Одружися на моєму чоловікові» дві тисячі двадцять четвертого року. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і я говорю саме про версію, зняту корейцями. Ну, зачепила мене настільки, що я не змогла втриматися і не зняти коротусінький, коротусінький відосик. Я дуже сподіваюся, що він буде коротусінький. І саме головне, це відео без спойлерів. Максимум це спойлери з першої серії, що ви і так з опису дізнаєтеся. Я більше хочу поділитися тим, що мені саме сподобалося. Такий гачочок, щоб ви подивилися відео до кінця і поставили вподобайку і навіть підписалися. Це те, що головний чоловічий герой настільки green flag, настільки green flag, що я словами передати не можу. І навіть підсадила молодшу сестру на цей серіал і така, дивися, отак, отак надо, отак надо, а отак не надо, тому що там великолепний, просто найкращий приклад чоловіка, який ми ніколи в житті, дівчата, не обираємо. Почнемо з опису. Для Кан Джі Вон звичне життя завершується. Вона стає свідком роману її чоловіка й найкращої подруги, і того ж дня її вбивають. Але завершення чогось – це завжди новий початок. Хоча й завершенням на десять років назад. Хто б не мріяв отримати другий шанс? Щоб змінити напрямок долі, вона погоджується на допомогу Юджі Хьока для того, щоб передати свій зловіщий фатум своїм зрадникам. Всього знято шістнадцять серій, з них наче шість я знайшла в озвучці, але всі шістнадцять є з субтитрами. Головна героїня Кан Джі Вон цікаво розкрита зі всіх сторін, з яких тільки можливо. І навіть коли вона вчиняє якось не так, як я б думала, що варто вчинять, така думаю, ти що, дура? Ну просто зроби отак і отак, і все. А потім розкривається, чому так неможливо зробити, чому так не виходить. І навіть коли вона намагається, є заковирочка. І так, почнемо ось з чого. Кан Джі Вон жила дуже важке життя. Вона роками була в стосунках з чоловіком, який, по суті, сів їй на шию.
Ти покинув роботу?
Я почав грати на біржі.
У нас купа рахунків. Треба було зі мною порадитися.
Агов, повчати мене надумала. З якого дива мені з тобою радитися?
Вона була єдиним годувальником, він на неї брав кредити, вона жила під пресом його матері.
Мамо!
Хіба я погано вчинив?
От завжди вона недостатня, завжди недостатньо хорошо робить, недостатньо заробляє, недостатньо готує, недостатньо прибирає. Дуже показово, утрирована і, чесно, оці злодії, і ця мамаша,
Тепер ми твоя родина. Ти для мене донька.
і це її недочоловік, і подружка.
Там мільярд вон?
Так, якщо помре. Я вже взяв гроші на лікування і купив тобі сумочку.
От вони настільки хорошо зіграли, я їм настільки вірила, що мені прям хотілося так через екран їх трошечки. О! Да, ти віриш їм. Пак Мін Хван, це звали її так чоловіка, він ледачий, він агресивний, він піднімав на неї руку, він дуже маніпулятивний, як і її подружка. І він дуже жорсткий газлайтер. Саме на його прикладі я своїй сестрі кажу, дивися, це називається газлайтінг. Ніколи не дозволяй хлопцям, чоловікам, будь-кому так до себе ставитися. Ти бачиш? Ти бачиш? Він робить із себе жертву, при тому, що він є тим, хто робить ці дії, але робить вигляд, що це вона спровокувала. It's not okay. Ось, до речі, ось її подружка, яка, типа, вся така красива і вся така, ми ж з тобою разом, ми з тобою завжди, ми з тобою половинки, ми з тобою... А сама поїхала зраджувати.
Свіже повітря тобі шкодить.
Одного дня з нашою Кандживон стається дуже погана новина. Вона захворіла на рак. Тепер в неї дуже низький шанс на одужання. На початку серії ми бачимо, як вона лежить в лікарні, до неї прийшла оця її подружка, яка її підтримала, і ніхто більше її не відвідував. Їй лікарі кажуть, що ви маєте оплатити рахунки. Щоб продовжити лікування, ви маєте оплатити рахунки, які він, її чоловік, не оплачує, адже кошти у нього. Вона йому дзвонить, він не бере трубку. В якийсь момент вона розуміє, що треба щось робити. Вона уходить з лікарні самостійно, сідає в таксі, дуже непросте, яке везе її додому, де вдома вона бачить зрадника і зрадницю, якою б терпілою не була, приходить у ярість, починає кричати, звинувачувати їх. Вона почула, що він клав гроші на її страхування, і якщо вона помре, він стане дуже-дуже багатим.
Як ти додумалася взяти страховку на неї?
Її батько теж від раку помер.
Давай купимо будинок, коли вона помре.
Гарна ідея.
І для Сумін, цієї подружки, він готовий напрягатися, готовий купляти їй щось, при тому, що Кандживон, він для неї вообще ніколи не напрягався, при тому, що вони десять років вже там були разом чи щось типу того. І все призводить до того, що вона вмирає і прокидається вже на десять років назад. До неї підходить цей Пак Мін Хван, вона його бачить, починається
Що з тобою? Боляче! Боляче! Яка муха тебе вкусила?
Агов!
Канджівон, відпусти, досить! Бодай тобі, відчепися! Канджівон!
Вона убігає. При цьому <laughs> один такий директор, він їй допомагає.
Ви поранилися?
Директор отримав шрам. Такий самий, такого самого розміру, в тому самому місці, де мала його отримати головна героїня. І через певні дії, які мали скластися, вона розуміє, уникнути те, що має статися, вона не може, але вона може це передати комусь іншому. І тому вона розуміє, що просто так розстатися з цим, вибачте, чмошником вона не може. Якщо вона хоче з ним розстатися, їй треба передати цю долю комусь іншому. І ось весь сюжет розгортається у тому, як вона намагається так все підлаштувати, щоб це не сталося з нею, а сталося з кимось іншим. Саме головне, вона зосереджена не тільки на тому, щоб помститися, але й на тому, щоб змінити своє життя в цілому. Вона хоче жити краще, вона вже буде цінувати себе, оскільки до цього вона цього не робила. І через ці десять років поруч з нею не тільки нове життя, але й нове кохання. Ю Джі Хьок, він їй допомагає, він її підтримує, він робить все, щоб зробити її щасливою. От що мене найбільше підкупило в їх стосунках, це не вона проти нього і драма на цьому будується, це вони разом проти якоїсь події. І мені дуже подобається, що вони стали один... Ну, понятно, що вона там на початку така, типу, ні-ні-ні, я все сама, нічого мені не надо. І вона на власному досвіді нам показує, як вчиться. Вона розвивається. Боже, ви, ви розумієте, головна героїня розвивається. Це ж, це ж неймовірна рідкість. <laughs> Да, вона змінюється. І не тільки, знаєте, як люблять в дорамах. Вона змінила зачіску, вона купила новий гардероб, все, вона нова людина. Ні, Ні. Там, звісно, сцена така теж буде, де вона буде стригтись, це все, але це зроблено так, що це дуже-дуже сильно в тему, що це не так, що на, резко, давай, подружка прийшла, подружка тобі зробить. Вона знаходить собі справді класних подруг. Вона вчиться жити по-іншому, не приймати будь-що, будь-які подачки уваги, які їй дають, адже в неї нікого немає. Розумієте, чому вона велася на цю подружку, на цього хлопця, тому що вони вміло маніпулювали її травмами. В неї помер батько, і вона, вважайте, залишилась сама, тому що її мама покинула їх ще до цього, щоб піти у краще життя з іншим чоловіком. На цьому буде побудована певна драма. Мені б хотілося вам це все розповісти, але там все так закручено, розкручено, що це буде дуже величезний спойлер для вас. Мені дуже подобається головний герой, наскільки класно він теж розкривається, що в нього є почуття, що він насправді не закохався, тому що він її отак побачив і все. В нього був великий шлях для того, щоб отримати ці почуття. Супер green flag. Він каже, якщо ти не хочеш, я не буду до тебе залицятися. Якщо ти не хочеш, я не буду цього робити. Якщо ти хочеш, я готов. Ну, ну мужчина, це мрія, а не чоловік. Він мені спочатку візуально не дуже сподобався. Потім дуже сподобався. <laughs> Я вже майже тиждень ходжу і думаю про цю дораму, і думаю про цього неймовірного чоловіка, і я не можу припинити. Це відео перетворюється на оду Юджі Хьоку. Давайте ще, що мені сподобалось, це такий прикол, коли ти любиш бі ті ес, і ти чуєш, що десь воно грає бі ті ес, ти така: начебто це не всесвітньо відомі чуваки, яких всі знають, ну, більшість, хорошо. Дуже багато людей знає, дуже багато людей скуповує отак за три секунди квитки на їх концерти, що неможливо купити. І ти кожен раз дивуєшся, що вау, вони теж його знають, вони теж знають цю пісню, боже, так її люблю. Там є прям цілий сюжетний поворот. І цей чоловік отримує плюс сто балів, тому що він любить Spring Day. Ну, що за мужчина? Ну, якщо ви дивилися цю дораму, я вас дуже сильно прошу написати, що ви про неї думаєте, які у вас були враження, коли, коли ви її дивилися. Якщо ви не дивилися, скажіть, чи цікава вам отака тема переродження, виправлення своїх якихось помилок, побудови життя з нового листа, з іншого. Тобто ми знаємо, як мало бути. Ми бачимо, як вона це виправляє, і ми бачимо результат, як це стається. Я таке обожнюю. Це просто... Особливо багато я таке читаю в манхвах. І от вам прикол, ця дорама знята по манхві. Я бачила коментарі на сайті, на якому я дивилася, що ті люди, які дивилися манхву, що їм ну не дуже зайшла така адаптація. Я не читала. Я дізналася про манхву, коли я після шостої серії почала шукати в озвучці далі, а мені видало манхву. Я почала читати останні десять глав просто для того, щоб знати, що вони, що вони будуть разом, що в них буде все хорошо. Там є троп slow burn, який я сама визначила, якщо що, це там ніде не написано це, але вони не сходяться мгновенно, як і завжди у дорамах, по суті. Якщо ви читали мангу, розкажіть, що там має бути інше, тому що головна героїня з такої слабкодухої людини, яка приймає все, хаває все, що їй там скажуть, тільки тому, що вона не хоче залишитися самотньою, тобто абсолютно можна зрозуміти. Ну, у кожного з нас були такі моменти, коли ми прощали якусь фігню, аби не втратити людину. Вона перетворюється на людину, яка дійсно знає, що вона вартує більшого. Вона будує нові соціальні контакти. І очі відкриваються, що ого, виявляється, жіноча дружба може бути без пасивної агресії. Вона може не виїжджати на фоні мене, тому що ця подружка Сумін, вона така, знаєте, вона повністю своє життя будувала на тому, щоб всі її хвалили, яка вона хороша, тому що вона тягне на собі головну героїню. І це отстой. Вона самостверджилась за її рахунок. Дуже показова ситуація в тому, що вона дарує їй подарунок, каже: дивися, в нас тепер парні, ми такі, типа, дві половиночки, м-м-м, такі. А всім іншим за спиною розповідає, що вона мене копіює, фу. Як особа, яка любить парні речі, я дуже бастую проти такого іспоганювання парних речей. Фу. Обов'язково підпишіться, скажіть, як вам отакий огляд на поговорить. Порекомендуйте, будь ласка, схожі дорами або просто серіали. Я дуже люблю щось таке хороше, де головні герої, персонажі комфортять один одного, де в них все добре складається. Я не люблю прям гіпердраму, де всі вмирають, маніяки, оце все. Я вас обіймаю, до зустрічі у інших відео.